Доброго дня. Ми починаємо нашу прес-конференцію. І я вам хочу сказати, що ми від всіх нас висловлюємо наше співчуття рідним. Ви знаєте, загинула команда «Локомотив Ярослав», три наших хокеїста. І ми їм висловлюємо співчуття. Ви знаєте, від нашої Міжнародної асоціації чемпіонів у нас представник є в Росії, Сережа Новіков, олімпійський чемпіон. І ми все зробимо можливе, щоб допомогти родинам, батькам, дітям. Бо це молоді хлопці, це ті люди, які захищали честь «Локомотива», честь країни і українці наші. Ви знаєте, що три киянина, такі люди, як воротар Олександр В'юхін, нападники Даніла Собченко і 24-річний Віталій Анікеєв. Ми зробимо все можливе від влади нашої, від наших спортсменів, від тренерів, щоб допомогти їм родинам і морально, і матеріально. Ну, в першу чергу я хочу надати слово начальнику головного управління фізичної культури, спорту, молоді і сім'ї Київської міської державної адміністрації Філіппову Володимиру Вікторовичу. Попросимо його на виступ. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня всім. Ну, перш за все, хочу всіх поздоровити з наступаючим святом, Днем фізичної культури і спорту. Цього року воно дещо особливе, оскільки відзначаємо 20-річчя незалежного українського спорту. Тому і святкування буде більш масштабним, більш помпезним, ніж в попередні роки, мабуть. Цього року в столиці пройдуть заходи, присвячені Дню фізичної культури і спорту в усіх районах міста Києва, без виключень. Сьогодні, вчора, сьогодні і ще в деяких районах завтра відбудуться урочисті прийоми голів районних адміністрацій спортивної громадськості районів, відзначення кращих спортсменів, які проживають в тих чи інших районах. Сьогодні о 16:30 відбудеться прийом у голови Київської міської державної адміністрації, де також будуть відзначені кращі спортсмени, тренери, функціонери в галузі фізичної культури і спорту столиці, ті, хто добилися найбільших успіхів за останні роки. От, вже розпочалося проходити багато різноманітних турнірів, як з вуличного футболу, з шахів, з більярдного спорту, з абсолютно різних спортів, з різних видів спорту в різних районах столиці, які присвячені саме Дню фізичної культури і спорту. Ну і з року в рік уже традиційно в ці дні ми розпочинаємо проведення олімпійських уроків.
в загальноосвітніх навчальних закладах. Такі уроки вже розпочаті, пройшли вчора, позавчора і сьогодні відбуваються. Нам дуже приємно, що проводять ці уроки олімпійські чемпіони, уславлені спортсмени, які здобували славу для України, які є прикладом і орієнтиром для нового підростаючого покоління, для тих, хто сьогодні сидить за шкільною партою і лише думає розпочинати займатися якимось тим чи іншим видом спорту. Ну і хочу запросити, користуючись нагодою, всіх киян, гостей столиці, всіх, хто буде в суботу в місті Києві на Контрактову площу, вулицю Сагайдачного, де відбудеться масштабне святкування Дня фізичної культури і спорту, в рамках якого відбудеться також всеукраїнський олімпійський урок, який проведуть олімпійські чемпіони. Це і Анна Бессонова, Георгій Зантарая, Ельбрус Тедеєв, Валерій Гончаров і багато інших, де буде можливість у кожного бажаючого поспілкуватися з тими людьми, які кували славу українського спорту, які кували славу для української держави на сьогоднішній день певної міри вже є легендарними особистостями. Там будуть представлені майданчики всіх видів спорту, які розвиваються сьогодні в Україні, і кожен бажаючий зможе себе спробувати в тому чи іншому виді спорту. Там будуть представлені спортивні школи, і кожен бажаючий з батьків зможе свою дитину прямо на місці, ну, дитина спробує себе в тому чи іншому виді спорту, зможе одразу записатися в секцію для заняття фізичною культурою і спортом в подальшому, для подальшого розвитку особистості. Ну і ввечері, безумовно, ближче до вечора, безумовно, відбудеться святковий концерт за участю зірок української естради, не тільки української, присвячений 20-річчю незалежного українського спорту і, власне, вшанування всіх тих, хто сьогодні здобував славу для нашої держави, хто сьогодні є видатними українськими спортсменами. Дякую за увагу. Якщо будуть запитання, потім з задоволенням відповім.
Ну, Володимир Вікторович, після всіх виступів, я думаю, що виникнуть, якщо запитання, всім будуть задавати запитання. Ну, я хочу сказати, що ми, як міжнародна благодійна організація Асоціація чемпіонів, ми разом з Київською міською державною адміністрацією робимо спільну справу. І ми дуже вдячні, що Попов Олександр Павлович зараз дуже багато уваги приділяє спорту і розвитку спорту в місті Києві. Ви знаєте, за останні роки ми декілька років бились, щоб наш легкоатлетичний манеж, який знаходиться на лівому березі, щоб він продовжував функціонувати. Але там посольство не Боже, ви знаєте, і ми з ними декілька років билися, і тільки з приходом Олександра Павловича Попова і Леоніда Михайловича Новохатька все зробили, щоб їх убрати оттуда. І тепер, я думаю, к зимі наш легкоатлетичний манеж зможе запрацювати. І це дуже велика подія для наших спортсменів. Ви знаєте, не тільки для легкоатлетів. Це подія для всіх видів спорту, бо взимку всі загальну фізичну підготовку проводять в приміщенні. І там завжди тисячі наших дітей, молоді, збірної команди Києва, збірної України тренуються і готуються до наступного сезону. Це дуже важливо для нас. І Київська міська державна адміністрація робить дуже багато заходів для підйому спорту і саме головне для фізичного виховання молоді нашої. От я вам скажу, що зарядка в школі – це дуже важливо. І це ці заходи, які потрібні для наступного покоління, здоровий образ життя. Ви знаєте, от Віктор Петрович Корж прийде, якщо прийде, то зараз в Верховній Раді зареєстрований закон. Закон зараз тільки був поданий, і я думаю, що всі депутати повинні проголосувати за цей закон. Що це за закон? Про заборону спортивним організаціям, федераціям фехтування мати матеріальну допомогу від тих структур, які виготовляють алкоголь, і пиво, і горілку, і коньяк. Ви представляєте, вперше на Україні ми забудемо, що таке спонсорство алкоголя для наших спортсменів. І, звісно, і тренери, і спортсмени вздохнуть, коли відійде від нас цей алкоголь. Бо ви знаєте, що діти рівняються на наших великих спортсменів, на тренерів рівняються. І якщо там десь виникає алкоголь або сигарети, то це дуже негативно впливає на наступне покоління. Я хочу до слова запросити депутата Київради, людину, яка дуже багато робить і для спорту, і для розвитку здорового образу життя, і в Київраді, і в Києві, і в себе в районі, Тесленка Павла Петровича. Будь ласка.
Дякую, дякую. Ще раз хочу всіх поздоровити з цим світлим святом, побажати всім, щоб в нашому серці, в нашому житті завжди було місце для спорту, бо це дуже важливо.
Що я хочу сказати? Я хочу відмітити, що за останні роки дійсно змінилося ставлення в місті до ситуації в спорті. Треба завдячити, певно, людям, які прийшли сьогодні і відповідають за ці питання. Це і Попов Олександр Павлович, це і керівник головного управління Філіппов Володимир Вікторович. Ці люди, які небайдужі до цього і ставляться небайдуже до цього. Хочу відзначити, що на сьогоднішній день весь депутатський корпус, коли розглядаються питання в Київській міській раді, всі одностайно, як правило, підтримують всі питання, пов'язані з, наприклад, збільшенням бюджету на спорт або виділенням якихось коштів для реалізації якихось спортивних проєктів. Хочу відзначити, що завдячуючи, наприклад, тісній співпраці адміністрації та депутатського корпусу, на сьогоднішній день зрушилось багато, багато різних спортивних програм. Про це більш детально вже розповідав Володимир Вікторович, і я не буду на цьому зупинятися. Я хочу сказати, що така співпраця адміністрації депутатів має певний позитив і в районах, і в місті. Тому хочеться побажати, щоб ця співпраця продовжувалася, хочеться побажати, щоб кожне питання, пов'язане зі спортом, розглядалося і по ньому були прийняті позитивні рішення. Ну, а ми, депутати, і кияни, і люди, які до цього не байдужі, завжди будемо в цьому підтримувати всіх. Ще раз дякую. Якщо будуть запитання, обов'язково відповім. Дякую.
Дякую, Павло Петрович. Ну, я вам скажу, що ми 20 років в Києві працюємо, наша міжнародна благодійна організація, за те, щоб не допустити того, що відбулося. А що відбулося? Відбулося зруйнування, ви знаєте, 100 басейнів знищено. Раз. Я був помічником Київського міського голови і був присутній на всіх сесіях Київради. Так от, сесії Київради депутати приймали тільки для себе рішення про що? Про те, щоб забрати наші стадіони, наші басейни, наші 10 тисяч спортивних майданчиків до себе, до своїх фірм. І вони на цьому місці збудували свої супермаркети, свої будинки якісь, розважальні центри. І Кожна адреса у мене є, де ми боролись за це. От стадіон «Динамо», знаменитий стадіон «Динамо» в центрі міста. Там був басейн, прекрасний басейн. Потім «Чайка» басейн. Зараз стоїть. Басейн на Чоколовці. Стоїть пустий, уже 20 років. Басейн «Авангард» знаменитий. Потім в кожному заводі, на кожній фабриці був свій басейн. Мало того, кожна фабрика, кожний завод в місті Києві мав свій стадіон. Не існує завжди, зараз ніде стадіона. 10 тисяч спортивних майданчиків були біля будинків, біля вулиць, все було знищено. І от зараз Олександр Павлович Попов всього рік працює. Лід Михайлович Новохатько, його перший заступник його, відповідаючий за спорт, вони роблять все можливе для того, і Володимир Вікторович Філіппов теж, ви знаєте, я хочу його поздоровити, він став депутатом Київради. І це для нас настільки важливо, що така людина зараз знову, він був депутатом Київради, тепер повертається в депутатство і буде відстоювати все то, що буде напрацьовано Київською міською державною адміністрацією. Тепер все відновляється, є програми, є дуже серйозні програми. Да, повернути неможливо, повернути басейни, повернути стадіони неможливо, але збудувати нове. Будь ласка, будується якийсь район, будується десь площа, будуються інші заходи, сквери, біля скверів. Обов'язково треба залучити будівельників, щоб вони нам будували спортивні майданчики, стадіони, басейни. Для чого це треба? Для розвитку нашого спорту серед молоді. Молоді ж нікуди йти. Ви подивіться, куди молодь зараз може піти. Платні групи. Ви знаєте, ми об'їздили всі басейни міста Києва. 18 басейнів в Києві. І всі басейни приватні. У нас, у Києва було забрано, крім того, що знищено 100, і ще 18 платних басейнів. Ви знаєте, скільки година коштує для одної людини плавати? Мінімум 100 гривень, мінімум одна людина, година, 45 хвилин. Ви представляєте, які це? Але ми знаємо, що команда прийшла Олександра Павловича Попова, Леоніда Михайловича Новохатька, Володимира Вікторовича Філіппова. Це та команда, яка повинна повністю відбудувати спортивний рух. Саме головне, що для дітей треба? Для дітей треба, щоб куди йти, щоб було де тренуватись, щоб приходити На спортивний майданчик і інвентар, що був. Це саме головне. І ми надіємося на те, що це буде. А ми, суспільство, ми, спортсмени, тренери, всі разом допоможемо, завжди підставимо на плече громадськість вся. У нас дуже багато є, у мене біля тисячі тільки в нашій міжнародній благодійній організації людей, які з задоволенням допоможуть нашій владі і все зроблять для того, щоб відновити повністю інфраструктуру спорту в місті Києві. Я хочу надати слово дуже відомій людині Олексію Пономарьову. Будь ласка, пане Олексію.
Когда судьба меня свела с Юрием Ивановичем Чижом, легендой украинского спорта, дважды чемпионом мира, я думал, что мне не тяжело ли будет мне работать с ним, все-таки звезда. Но и был приятно удивлен толерантностью этого человека. Мы быстро нашли язык общий. Понимая важность издания этой книги для пропаганды здорового образа жизни, мое полиграфическое предприятие и издательство издало эту книгу по себестоимости. И я всем очень благодарен, кто помог мне в издании этой нужной книжки. У меня маленькая дочь, когда я показал эту книгу, и она показала ее своим одноклассникам, я увидел их интерес. Я задал им вопрос, а что они вообще знают о спорте, о здоровом образе жизни, а почти ничего. И поэтому сейчас я готовлю большой медийный проект, как печатный, так и в интернете, идею которого поддержал Виктор Петрович Корж, Бубка Сергей Назарович, Юрий Иванович Чиж, и надеюсь, что поддержит наша КМДА. Так как на Украине около 30 тысяч школ разной формы собственности и 4 миллиона школьников, которым мы обязаны донести принципы здорового способа жизни. Вот и продвигая идеологию здорового образа жизни, формируя у детей, подростков, молодежи, которая включает в себя регулярные занятия спортом, отсутствие вредных привычек и тому подобное, мы должны добиваться того, чтобы молодежь понимала в настоящее время, что быть здоровым модно и престижно. И я надеюсь, что с помощью небезразличных к проблемам здоровья наших детей в ближайшее время я запущу медийный этот проект, пилотный проект. Еще раз поздравляю вас с наступающим праздником спорта. Всего вам доброго.